Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Отже, що робити українцям з тимчасовим захистом, термін дії якого закінчується у березні 2025 року? Які критерії та деталі, так скажемо, мають враховувати українці, які знаходяться в Німеччині, якщо бажають залишитись після закінчення дії тимчасового захисту? Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, хочу сказати, що основною метою продовження тимчасового захисту є забезпечення стабільності та безпеки для майже 4,5 мільйонів українців, які зараз знаходяться в Європі, які вже користуються цим статусом в країнах ЄС. Директива про тимчасовий захист надає українцям право на проживання, доступ до ринку праці та іншу допомогу. Правовою підставою для продовження дії тимчасового захисту є пропозиції Єврокомісії і стаття 4 пункт 2 директиви про тимчасовий захист, яка дозволяє Раді ЄС на основі пропозицій Комісії Європейського Союзу продовжувати захист на строк до одного року. Отже, ви знаєте, що Європейський Союз вирішив продовжити захист для українців до 4 березня 2026 року. Рада Євросоюзу продовжила цей термін дії тимчасового захисту для біженців з України. Про це повідомлялось також в прес-релізі, опублікованому 26 червня цього року, і також на офіційному сайті Ради ЄС. Посилання я залишу в опису під цим відео для вашого ознайомлення. А отже, ті, хто був змушений залишити батьківщину, Україну та шукати захисту в Європі від російської війни, можуть і надалі розраховувати на солідарність ЄС. Про це також заявила і Ніколь Демур, державний секретар з питань притулку та міграції Бельгії, країни голови Ради Євросоюзу. З ініціативою про продовження тимчасового захисту для українців в ЄС також виступила Європейська комісія, назвавши цей крок необхідною і доцільною відповіддю на ситуацію в Україні. Тепер тільки важливо, щоб усі країни ЄС солідарно з цим рішенням виконували свої зобов'язання. Для українців, які знаходяться в Німеччині, взагалі нічого робити не потрібно. Тимчасовий захист Німеччина продовжує своїм внутрішнім розпорядженням. Це також стосується і багатьох інших країн ЄС. Якщо ви знаходитесь в Швеції, наприклад, то ви отримаєте інформацію про те, що вам робити, коли ваш дозвіл на проживання закінчиться. Тобто ви отримаєте інформацію, коли настане час подати вам заяву для продовження дозволу на проживання Мабуть, це буде на початку 2025 року. Також важливо сказати про те, що зараз європейські країни все більше посилюють умови надання такої допомоги українцям. Словаччина, наприклад, ввела нові правила реєстрації тимчасового захисту для українців. Нідерланди надають виплати лише для безробітних. В Норвегії можна зареєструватися тільки в національному центрі в Рода. Також ви знаєте, що Норвегія приймає українських біженців тільки з тих регіонів, які вважає небезпечними. Є також зміни для українців і в Чехії. Всім біженцям доведеться орендувати житло через 90 днів перебування. Польща надає нові умови розміщення і є декілька змін щодо виплат. Ірландія, в свою чергу, також скорочує виплати незалежно від дати прибуття українських біженців. Румунія, є також зміни у програмі грошової допомоги. І Угорщина також, в свою чергу, надає безкоштовне житло для українців не з усіх регіонів. Звичайно, для того, щоб українцям залишитись в Європі довше, тобто після закінчення дії тимчасового захисту, є офіційне працевлаштування або навчання. Взагалі не так багато варіантів для українців залишитись в Німеччині після закінчення дії тимчасового захисту. Основний, нагадаю, це, звичайно, робота. Сирійці, наприклад, не мають права працювати в Німеччині, як і більшість біженців. Українці ж, в свою чергу, мають таке право, але на простих роботах. Якщо ви прийдете в поліцію, банк, на роботу, кудись, де потрібна певна кваліфікація, то вам відмовлять. Вони скажуть: вибачте, у вас немає відповідної німецької освіти, ви не маєте відповідної кваліфікації, яка відповідала б нашим вимогам, передбаченим німецьким банківським, наприклад, законодавством. Тому, вибачте, ми не можемо взяти вас на роботу. Логіка, друзі, досить проста. Вони захищають свого внутрішнього працівника. Чи можна українцям працювати на кваліфікованій роботі в Німеччині, якщо зробити підтвердження диплома? Звичайно, друзі, можна. Це взагалі може зробити будь-хто. Для цього не обов'язково навіть бути біженцем. Потрібно знати німецьку мову на достатньому рівні та підтвердити диплом і влаштуватись на роботу. Є параграфи 18а, 18б про надання посвідки на основі роботи. Головним критерієм тут є те, що ви вже маєте роботу, контракт, який дійсний від 6 місяців. І далі ідеально, щоб ваш контракт був без терміну закінчення. Також ваша робота має вважатись кваліфікованою в Німеччині, тобто в ідеалі ви повинні мати якусь освіту та працювати за нею. При цьому немає вимоги, що ви повинні працювати за конкретним фахом, наприклад, як IT-спеціаліст, медик чи вчитель. Головне, щоб ваша робота вважалась кваліфікованою незалежно від сфери. Наприклад, якщо у вас є документ, який підтверджує вашу кваліфікацію як електрика, то ви можете спробувати перейти на ці параграфи. Це стосується навчання для дорослих, Або підлітків в Німеччині. Тут є також параграфи 16а, 16d. Основна умова тут – забезпечувати себе самостійно без допомоги джоб-центру. Якщо ви підліток і вступили до вищого навчального закладу або отримуєте Ausbildung в Німеччині, то можуть бути деякі корективи, пов'язані з тим, як перейти на такий параграф. Щодо закону про визнання кваліфікації в Німеччині, то вам дається посвідка на проживання на срок близько півроку, щоб ви могли підтвердити свою кваліфікацію. Важливо, що кожен вид на проживання в Німеччині має свої терміни дії. Якщо ви маєте робочий контракт, вам видадуть візу на термін дії цього контракту. Якщо у вас немає терміну придатності контракту, то посвідка на проживання видається десь на 3 роки. Якщо вас звільнили, ви маєте право перебувати в країні ще півроку, доки не знайдете нову роботу. В загальному можна сказати, що досить багато українців зараз в Європі змогли знайти досить швидко роботу. Тут є взагалі дві групи, так скажемо, людей. Деякі з них мають освіту, володіють англійською мовою та можуть знайти кваліфіковану роботу, де вони розмовляють англійською, наприклад. Це досить, звичайно, невелика група людей, але справжнім випробуванням, погодьтесь, інтеграції буде те, чи зможуть українці перейти на робочі місця, де працюють європейці. Для цього їм потрібно, як я казав, вивчити мову, іноді здобути деякі додаткові навички. Взагалі багато українців вмотивовані це робити, але це довгостроковий також процес, потрібен для цього час. Наскільки успішним він буде і скільки людей досягнуть своєї мети, ми, звичайно, зможемо сказати не раніше, ніж за кілька років. Багато українців втрачають надію на те, щоб повернутися до України найближчим часом, і вони переїжджають до інших країн, намагаючись там знайти те, що ми називаємо довгостроковим рішенням. Звичайно, якщо б українці знали ще влітку 2023 року, що їхній тимчасовий захист закінчиться у березні 2026 року і були б відповідним чином проінформовані про альтернативні варіанти залишитись, то, звичайно, більше б людей зайнялися пошуком роботи і влаштувались би на роботу, щоб закріпити свій статус в Європі. На цьому це всі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!